Вона покинула окупований Енергодар на Запоріжжі, власний дитячий садок і з двома дітьми вирушила в невідомість. Понад 13 годин через блокпости, зупинки й перевірки. Та головне, каже Ольга Тедеєва, що тоді вдалося виїхати.
Зайшли росіяни 4 березня. Зразу там все місто завмерло, вже ніхто не ходив ні на роботу, нікуди. Я зразу вирішила, що я тут не хочу залишатися, і шукала різні шляхи, як би мені звідти виїхати, ну, з двома дітьми, так. І 8 березня була така інформація, що можна виїхати в перший коридор такий.
Виїжджали поспіхом, лише з кількома рюкзаками. Дорога до Запоріжжя, яка зазвичай займала 2 години, цього разу тривала понад півдоби. Потім евакуаційні поїзди, нові люди, нові умови й нове місто. Тернопіль став для родини Ольги тимчасовим прихистком, який згодом перетворився на дім.
Тернопіль ми обрали зразу, тому що в нас тут в Тернопільській області є родичі. І ми приїхали до родичів в село, але потім я вже на другий або там третій день я вже приїхала в Тернопіль шукати житло, роботу якусь, чим займатися там і так далі.
Після пережитого, каже, не могла просто сидіти вдома. Робота з дітьми завжди була її покликанням, тож у Тернополі жінка почала все з нуля. Знайшла приміщення і вже у 2022-му стала співвласницею дитячої кімнати. Тут проводять майстер-класи, тематичні вечірки, свята й табори. Але найважливіше – діти в цьому просторі почуваються у безпеці, можуть гратися, творити й бути собою.
З ними ти не маєш грати якусь роль, ти не маєш бути кимось іншим. Ти який є, такий, і діти тебе такого і сприймають. І я так само їх усіх сприймаю такими, які вони є. Не хочу їх перероблювати. Якщо це якась умовно складна для соціуму дитина, то в цьому просторі я не хочу, щоб вона виглядала як складною, і ми максимально робимо все, щоб було комфортно усім. Ну, там це все бесіди, це все різні вправи, це все та сама пісочна анімація через емоційний інтелект. Тобто тут можуть всі бути справжніми, і це безпечно.
Сьогодні цей простір не просто місце дитячих свят. Це доказ, що навіть після втрат і переїздів можна почати спочатку, і що там, де є любов до своєї справи, з'являється світло, навіть після найтемніших днів. Більше про історію Ольги Тедеєвої дивіться у програмі «Разом сильніші».